Заявляє, що ми йому винні в клубі, каже, в клубі Бойко 75 тисяч або 3 тисячі доларів віддайте.
Добренько,
Хто йому з людей давав? Хто йому давав?
Це те, що Ігор в скарзі написав, так?
Так. Є, знято, все. Сам Люшняк, от він сказав це, ми запишіть.
Зверніть увагу, яке то число було.
Перший заступник є, ви їдемо на вату. Їдемо, Там буде бар на Люшняк на вату.
Куди? Нащо нам ватра? Дивіться, якого числа це було все?
Та їдемо. 4 серпня 16 року.
До того вже люди виходили, були так само. От що прийняли. Подивіться результативну частину.
Це що, сесія?
Ні, це протокол відповідний з засідання робочої групи. Це не ми собі придумали. Подивіться, будь ласка, почитайте висновки групи.
Та.
Що встановили?
Ігор, то йди скажи, його хай тримає чи ні?
Тихенько, тихенько. Ні, хай люди дадуть можливість.
Ну нехай люди проїдуть. Вже машин немає. Ще одна машина стоїть. Нехай проїде, людина так само десь спішить і їде.
А нас кинути на голодну
Ні, почекайте, приїхала людина, розбирається в ситуації, почекайте.
Прорву то озеро і нам капець.
Та то чи озеро, чи не озеро.
Ну не мішайте зараз розбиратися в ситуації, почекайте.
Дивіться, люди, добре. Якщо відсутнє рішення районної ради по кар'єру, це первинне рішення зараз не рухається.
От якраз це рішення, воно є Причому рішення прийнято день після того, як тільки поступила заява в сільську раду.
Він цього не розуміє.
Без обговорення на земельній комісії, без будь-чого.
Так чому він цього не розуміє?
Давайте відійдемо в сторону.
Голова, ну люди добрі, ну що я його обирав?
Давайте що в стороні. Ось спокійно. Бачите, що вирішили.
Ну люди добрі,
Та ми на кожну сесію йдемо, ми п'ємо таблетки кожного
А Янукович був обраний ким? Чого його скинули? Чого його скинули? Так само і ми хочемо.
Люди скинули, так само скидаєте свого голову.
Як? Як ви нам не допомагаєте?
Давайте приймайте рішення про створення громади.
Ні.
Йдіть на перевибори.
А він якраз хоче бути громадою.
Рік, хай руки копай яму. Він би викопав яму, потріс би файно його, і тепер був би порядок.
Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте,
Радикально
Воно робиться за день.
На даний побутових відходів.
Так, вони там все скидають.
Порядку не буде інакше.
То не ми собі придумали, це робоча група вже була, дійшло до того. І скасували, дивіться, що вирішили. Районна рада, своє рішення, яке було попередньо прийнято. Що вирішили? Скасувати.
Людина запитала, як можна скинути.
На тому воно призупинилось, але тепер буде створена громада, і землі за межами населених пунктів перейдуть в відання громад. Відповідно, погодження з районною радою не потрібне. От для чого це все робиться.
Я йому пояснюю.
Це таке.
Районна рада тобто підтримала. Я так розумію, що вона скасувала все Ну.
Так, звичайно. Були скандали, але підтримали. А сільський голова в нас отакий. Навіть не хоче, ви розумієте, сесія відбувається. 11 депутатів присутніх, 7 голосує за те, щоб включити порядок денний. Він каже, рішення не прийнято, тому що треба більшість голосів від загальної кількості. Причому тут загальна кількість, як це просто рішення, яке включається в порядок денний. Від загальної, від кількості присутніх. І отак постійно.
Давайте тако.
Цю скаргу.
Так.
Їдемо зараз на Ватряному полі, буде голова адміністрації, депутати.
Я не їду. Ні, це без потреби.
Дамо скаргу, переговоримо.
Це без потреби.
Відкриємо ватру, проведемо. Переговоримо, домовимося про зустріч на рівні області.
Ви кажете про Степана Барну, ви кажете.
Так, так.
Ми з ним говорили. Він нам поміг минулого разу.
Ну.
Якраз оце скасували через нього.
Що ще він зараз має зробити, щоб забезпечити нормальний рух і люди з цілої України, які запрошувані, могли попасти на ватру?
Належний визначений законодавством спосіб вплинути на сільську раду.
Зараз як? В цю минуту.
Я не знаю.
Скажіть, в цю минуту як?
Я не знаю. Є 5 кримінальних справ.
Ну порадьте.
5 кримінальних справ, які тримаються з 2015 року.
Ну.
Є виокремлені окреме провадження, 304 тисячі гривень надійшло в сільську раду. Будь ласка.
Степан Степанович знає про ситуацію. Він зараз їде на захід. Що він зараз може зробити в той момент?
Це вже...
Щоб люди приїхали на ватру.
Він може.
В 10-й годині, година 10:30 почалася вже хода в Шумську, люди добираються.
Він може.
Що ми можемо зробити? От в ту хвилину. От, ну, в межах закону, зрозуміло, і повноважень. Скажіть.
Вам видніше. Ми люди прості, не дуже розуміємо в законах, не дуже, але частково орієнтуємося.
Ну, я
Пані Аліна! Пані Аліна, можна вас за хвилинку?
вас прошу одне. Давайте ми припинимо зараз от ту ситуацію.
Так. Ну зараз.
Їдемо, переговоримо, вручити ще раз петицію голові адміністрації.
Добре, добренько.
Є перший заступник.
Я зрозумів. Добре.
Я думаю, що там...
Дивіться, це слідчий районного відділу. Це куратор нашого району обласної поліції. Там як справа про кримінальне провадження по службовому підробленню, наданому екологічній інспекції? На якому стадії?
Ну ви ж знаєте, я вчора з вами
Так. Так, ну от хотів би, щоб ви ще повідомили куратору.
Ну для чого обговорювати? Ви ж знаєте, що я не маю права розголошувати відомості.
Ні, на якій стадії хоча б?
На якій стадії? Стадії написання підозри. Я вам вчора говорила.
На підставі підозри, розумієте?
Для чого?
От підозри. Підозри вже стадії доходять, доходять, а далі воно все блокується на рівні обласного прокурора. Навіть так.
Ну, з обласним прокурором голова адміністрації переговорить.
Розумієте? А хто може підозру вивчати?
Я думаю, що він може бути зараз і на ватрі. То я ж кажу, візьміть, вон є депутати ви. Сідаємо, поїхали. Буде Степан Степанович, станемо, переговоримо ще раз. Я думаю, що він зініціює.
Ні, ми до нього не поїдемо, нехай він до нас
Давайте хай він до людей приїде, га?
Ну,
приїде.
Що люди мають до нього їхати?
послухайте, з цілої України
Нехай він до нас
Ми ж
з'їхалися люди.
приїде.
їздили до нього.
Зараз в першій годині буде захід.
Дякую, пані Аліна, вибачайте, що потворив.
Я вас дуже прошу.
Нехай він до нас приїде.
Ну він не може зараз лишити все і
Добре.
Ви знаєте, що саме цікаво, що про ту акцію був повідомлений район
приїхати.
Вони знали.
2 дні назад.
Ну я не знав, я вам чесно кажу.
Районна, я вам
Я
А ми
серйозно кажу,
розберуся, що вони мені не
не з вами не сперечаємось.
районна рада знала все.
сказали нічого. Ну,
Вон
Розумієте, глушать все на місцевому рівні.
я був на минулому сесії районної ради, ніхто ні слова не сказав.
Глушать.
Я був від області, був на засіданні колегії, ніхто ні слова не сказав.
Ігор Бенько сказав голові районної ради, попередив, що люди збираються, бо люди шуршали ці.
Ну, це я можу взяти собі?
Ні, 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 ні. Це мій єдиний документ. Він є в районній раді.
Запишіть мій номер телефону. Скиньте, ви маєте це десь в електронному вигляді, сфотографовано.
Та в районній раді є, ви можете все витребувати.
Можна я собі сфотографую?
О, можна і так. Та то купа документів. Такої ділянки взагалі не існує, повідомили.
Зараз щось буде. Зараз щось буде.
Ого.
Ну і до чого тут? А для чого ви так людей будоражите?
А вон представники людей.
Там зараз буде самосуд.
Ні, мені
Я людей тільки
Ну я вас
треба
підтримую.
прошу, ну це не можна робити.
Немає ініціативної групи.
Ви на емоціях людей
Ініціативна група.
Немає ініціативної групи ніякої.
доведете до порушень закону. Потім хто буде відповідав?
Я розумію, я розумію. Будь ласка, вплиньте якось в свій спосіб, як ви можете.
Ну, що я зараз можу вплинути?
Не знаю.
Ніхто зараз в ту минуту тут на дорозі на вашого сільського голову, розумієте? Давайте ми зберемося, давайте сядемо, подумаємо.
Ну що думати, як думати? Рік часу ми очікуємо.
Ну, а який вихід? Ну, тако зробити,
Ну ми подумали, створили робочу групу, висновки є, але вони не виконуються, ні висновки, ні рекомендації не беруться до уваги.
ну.
Що нам робити далі?
Я пропоную, давайте їдемо. Хочете переговорити ще раз з головою? Їдемо, переговоримо.
Хай вони їдуть до людей, я не є вибраний людьми, я не повноважений людьми говорити з кимось. Люди хочуть самі бачити у тих діятелів наших. Я не є уповноважена особа, щоб ще якісь інтереси представляти.
тому нам треба зібрати ініціативну групу, вирішити.
У нас немає ініціативної групи і немає уповноважених осіб, розумієте? Люди просто бунтують.
Я розумію.
Бунтують, оскільки не бачать правди.
Якби то був дійсно хтось один, розумієте, нема тут дійсно всі люди зібралися всі разом.
Та формальні відписки, це формальні. Є.
Ніхто не намовляв людей.
Комісія не робить. 29 травня подав.
Це люди після... Коли була сесія? Мала би бути.
Я почув люди.
І не відбулося. Коли це? Четвер? Ні, вівторок.
Позавчора.
Вівторок. Він тупо, тупо не ставить, просто, розумієте, порушує регламент.
Позавчора сесія не
Місцеве самоврядування закон є.
Тут якщо купати, вірите, то вже просто людей не то, що
На основі чого?
От я в тому кажу, от ви людина, яка може з числа тих повпливати.
одне. Не тільки я, всі можуть.
Я веду до того. Є
Всі можуть.
Я вас дуже прошу.
депутатський корпус, який повинен прийняти рішення.
Припиніться, бо буде біда.
Я їх вже відтягнув. Вони знов вийшли.
Я вас дуже прошу.
Я їх тільки що відтягнув.
Я впевнений, що здоровий глузд не панує.
Відпустили фури.
Я вже знаю про ту ситуацію.
Ви мене чуєте чи не чуєте? Я тільки що пішов і що?
Голові адміністрації зараз про це дзвоню.
Ну, дзвоніть при нас.
Я вас прошу, заберіть людей з дороги.
При нас подзвоніть.
Давайте вівторок приїду до сільського голови, я вам обіцяю. Кого треба, кажіть, того привеземо.
Понеділок сесія. Понеділок сесія. На 7 годину вечора.
Понеділок. Сесія.
Так.
Давайте приїдемо на сесію. Прийдемо всі разом на сесію. Бо це залежить від вашої сесії.
Ви будете? Ви будете?
Буду, я приїду.
Ще хто буде?
Я буду в Крим, кого треба бути. Скажіть.
Барну треба.
Добре, я скажу йому. Ну я ним не керую.
Добре, дякую. Ну ми на камеру тут все фіксуємо на камеру.
Ну, я голову адміністрації сьогодні проінформую.
Щоб... Я розумію, нема питань. Ну ви його повідомите, правильно?
Я обіцяю, що я буду.
Добре.
В 7 годині вечора, якщо мене пустять депутати, звичайно, на сесію.
Добре. Прокурора Теребовлянської прокуратури, прокурора можете запросити?
Сьогодні попрошу, щоб він був.
Йому відомо це все. До нього звернення було вже рік часу без розгляду. Так.
Оце я вам можу обіцяти.
Виконуючий обов'язки начальника поліції, ви маєте вплив?
Ну як, впливу я не маю. Ну буде сьогодні керівник Нацполіції.
Як куратор.
Він перший.
Буде керівник Нацполіції, буде це, я вам обіцяю, що я буду говорити.
Зрозуміло, дякуємо.
Щоб вони приїхали і з людьми розібрали, але в сесійній залі тут буде є голова, правоохоронні органи.
Добре.
Кожен скаже свою позицію по закону і вирішить.
На 7 годину вечора.
На 7 годину вечора, завтра.
Добре. Добре. Не завтра, післязавтра.
Добре? В понеділок.
Понеділок.
Понеділок. Добре.
Я не маю нічого проти. Дякуємо за таке.
Добре.
Я з людьми попробую поговорити.
Домовилися, бо там починаються заходи. Я вас дуже прошу. Хай люди поїдуть з Тернополя з якоїсь про нас нормальною уявою. Я вас дуже прошу.
Нормальною думкою, все правильно, бо ж
З нормальною думкою.
Ви розумієте, оце все планувалося на 24-те, на День Конституції Незалежності.
Це наше лице. Ну.
Розумієте, але справа в тому, що люди вже не втрималися і вийшли сьогодні.
Підставою стало те, що вівторок відбулося.
Я вас дуже прошу.
Подивіться в інтернеті, зайдіть в Фейсбук, подивіться, що там робиться.
Давайте. Добре, я гляну.
Ні, ну ви ж так кажете, що ніби ми вам не віримо.
Чесно, мушу їхати, бо в нас там заходи.
Ми вам віримо.
Я вас дуже прошу, припиніть це. Припиніть, а ми вівторок приїдемо всі на сесію.
Я людей забрав, як міг на них вплинути, вплинув, вони знову вийшли.
Не робіть того, бо буде біда, потім буде тяжко з того всього вийти.
Все правильно, розумієте, просто люди вже настільки тим всім
Ви не чуєте нас?
В понеділок приїдемо на сесію.
незадоволені, рік борються.
Візьмемо начальника поліції, я попрошу, щоб приїхав прокурора, давайте.
От начальник поліції, от є. Йдіть йому скажіть при нас. Може, чи він погодиться, щоб ми зафіксували?
Ну, Віталій, приїдемо на сесію в понеділок. Начальник поліції каже, що приїдемо на сесію в понеділок на 7 годину я буду, він буде.
Обіцяю, виконуючий обов'язки. Будь ласка, ще прокурора Лутоцького нашого, він в курсі ситуації.
Я попрошу. Попрошу. Він в курсі
Добре.
Він відпустив, в нього дитина родилася.
ситуації, він є перший заступник. Якщо він є фізично, ну розумієте,
Ясно.
Там Ольга Михайлівна
Та ми так само
є повноваження органів влади.
Волошина.
Добре, добре.
Ми приїдемо, переговоримо, вислухаємо. Ну це не вихід, я вас дуже прошу.
Попробуйте когось з адміністрації обласної.
То просто, розумієте, інших
Впливу.
Я вам вірю.
люди не бачать вже інших виходів, тому що як горохом об стіну, розумієте?
Я вам вірю.
І так, і сяк, просили, пояснювали. І в кінці кінців люди при своєму лишилися, і влада далі по трупах іде, розумієте?
Причому районна рада нас зрозуміла, пішла за людьми.
Ну, тобто районна влада розуміє, помаленьку ми зробимо.
А от
Ви попередили, я думаю, я прошу вас, припиніть. Бо буде до нас їдуть з цілої України.
ви представте, хто ви є, кого ми маємо.
Кульчицький Ігор Володимирович, начальник управління з питань внутрішньої політики обласної адміністрації.
Добре, ми прислухаємось до ваших слів, зараз людям повідомимо, що вони будуть, як будуть поводитися, я не гарантую, але ми їх повідомимо.
Будь ласка, я вам обіцяю, я куратор Теребовлянського району. Завтра, в
Все, дякуємо.
Так само ви нас просите, ви так само можете.
понеділок я вас буду на сесії. Я не знав, я вас перший раз просто
Ви знаєте,
Ні, я маю на увазі нас
бачу. Ну.
мій чоловік був в АТО, і коли я ходила на збори
людей. Як ви дивитеся, що ми громаду запросили сюди, їм це все тут
Будь ласка, запрошуйте. Нема питань.
дружин, які були в АТО, і жінки в Миколаєві ставали на коліна, бо тому що чоловіки були в оточенні.
Ми маємо грамоти.
А виявляється, це були просто пешки.
Ходіть, я мушу їхати.
Розумієте? Я говорю, тому що моєму чоловікові скидали патрони не того калібру, і начальство було взагалі не знало про те, що патрони не
Не в курсі.
Я би вас просив, давайте підійдемо туди, всі разом доведемо до громади Узгоджену позицію.
того калібру. Так само і зараз, розумієте? Люди всі вже
Не давали, я теж там був. Ну, але це не заставляє нічого, але розумієте, таким конфліктом ми ж, розумієте, не вирішимо, правильно?
Але ж можна було його обійти, вчора зібрати сесію і все вирішити.
Ігор Никифорович, я вас розумію, людина втікає.
Я ж
Ми приїхали до нього спілкуватися,
сільський голова.
Невже ви його не можете
ну а як ж? Я так само прошу його, прошу, розумієте?
Ну не може, вони впливу не мають. А кримінальні справи?
І не допомагає.
Ні, ну зрозумієте, кримінальна справа це ж не такий кусок, правильно, що треба переставити, правильно Никифорович?
Та я розумію, я розумію. Та й тим більше, що ви недавно тут.
Ну я ж не можу вам сказати, що чуєш, от зараз буде.
Ну Лиситинський обіцяв вже.
Ні, ну буде він 10 числа, він ж нікуди, він призначений.
Але вже майже рік, як він обіцяв, розумієте?
Розумієте, десь теж, я ж кажу, кримінальна справа це не кусок туди переставив, так?
Розуміємо. Та нема питань, але людей, от дивіться, ну як їх?
Ну, правильно, я розумію.
От що вони? Я їх пробую забрати, а вони не хочуть. Кажуть, ми не віримо і все. А вони і мають що не вірити.
А я з вами, я кажу, що маю заперечення, що там, я розумію, ну, бачите. Якби то, розумієте, якщо голодно було би це, от злапав, правильно, привіз, це би ми б зараз, де б він не був, привезли чоловічу.
Нікому воно не потрібно. Та ясненько, колись була відповідальність якась.
Які ну, ви б могли, ви не можете. Таке саме ну толку. Ну є, я таке саме не можу.
Я вибачаюсь, так один пише в Фейсбуку, злапайте того лісника і підвішайте за одне місце. Ну, але то ж не вихід.
Ну так.
Для нас то є стаття, а для них що робиш, що хочеш.
А та є для них.
Вам свого мало от представника області. Ні, та мені ні, а людям. От тепер чому вони... Я ж кажу, я не організую нічого.
Ще буде той пан нам задавати якісь там дурні запитання і щось нас, розумієте.
Начальник поліції вон на камеру пообіцяв. Я
Вибачаю, за хто ви є? Що ви знімаєте людей?
Поліція.
Представтеся, будь ласка.
Андрій Микола, інспектор УПД.
З Теребовлянського відділу поліції.
Ні, Головного управління Національної поліції.
В Тернопільській області, так? Дякую.
Так ви зрозумієте, що якщо будуть представники з обласної адміністрації, з районної прокуратури, ми збираємося.
Нічого, нічого, все нормально.
Пані, я вас почув. А тепер почуйте нас.
Вона депутат, вона знає, що Бляха,
Так ми за що і говоримо? Що ми збираємо депутатський корпус, збирається керівництво.
не був закладений ні контракт, що дає на тут бляху, а тут кар'єр. Кар'єр є саме високий, бляха є саме
Правильно, пані, не ведеться роботи тут кар'єри, не ведуть, правильно? І ніхто їх не дасть провести. Є районна рада скасована рішення.
Правильно. А що він не скаже?
Є такі сесії. Ну він не скасує, ми заставимо скасувати. Правильно, неправильно?
А Гройсман який закон тепер вам висуває?
Який?
Щоб все перейти за межами сел, перейти в управління місцевих рад. От він і чекає того дзвіночка, коли нічого, він же має.
І що буде далі?
І землі, розпорядження землями почне переходити в його володіння.
А громади будуть нові депутати, правильно?
Неправда, це є початкове рішення, на якому буде базуватися далі дії. Давайте не будемо людей задурювати.
На понеділок запросили всіх, районну раду,
Спокійно.
Нам ще скажіть, будь ласка, районна рада закрила рішення, а чому наш вельмишановний голова Роман Богданович тримає нас вже цілий рік?
обласну. Є представники обласної, міської. Ви ж чуєте, що ми вам намагаємося вам донести, що в понеділок будуть всі представники, в тому числі і
Тернопіль знав, бобові представники. Цілий рік він нас тримає. Ні. Ні.
Вони обіцяють, що будуть, дійсно обіцяли,
Роман Богданович.
В понеділок ота жінка
на камеру.
Отже ж, з вашими депутатами, з вашими представниками ми про це говоримо.
депутат, ви її послухайте. Обіцяв пан Кожух, тепле його слово. Цілий рік.
Дивіться, ви кажете в понеділок.
У нас...
Він нас бреше на кожному кроці.
Це ж не 100% варіант.
Ну, в понеділок робочий день, ми не можемо
Ні, вони будуть, вони будуть.
Для того люди
заставити людину працювати.
На День Конституції приїхали до нас.
хочуть, щоб по-любому приїхали.
А вони а то чому землі не Чому землі не А вони
Тому люди хочуть, щоб по-любому приїхали. А тако на понеділок понеділками годувати, знаєте,
Чому? Ми ж приїхали, ми домовилися на понеділок.
приїхали в вихідний, приїхали.
Чому ви не хочете приїхати і послухати, хто є представники?
До нього не доходить. Він має вісім таких страхолизів, що через його кабінет переходять, і все.
Він приїхав по-любому, а не А не тако понеділок, понеділок.
Представтеся. Банько Ігор Миколайович.
Кучер Ігор Олександрович, начальника управління превентивної діяльності головного управління.
Ми вже ви можете Богомола закликати? Бо люди настроєні, якщо не тут, їдемо на дружбу перекривати. І поки ми не перекриємо, поки не приїде Барна, не приїде Люшняк, вони сьогодні їдуть всі на Лемківську ветру. От дивіться, є в чому проблема. Дивіться, що ми маємо.
Так ми це
Дивіться. Подивіться, що.